Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Гранітний пісок та пульпа – це матеріали, з яких відсипають місток у селі Голубіївка Коростишівського району. Місцеві мешканці стурбовані використанням такого незрозумілого будівельного матеріалу. По допомогу покликали народний контроль. У затоплену низинку робітники вже висипали вантажівку пульпи, скаржаться місцеві. Та довідавшись про приїзд журналістів, автодорівці поспіхом завезли пісок.
Тут ця пульпа, вона суха, бачите, вона вже висохла, тому що вона це саме, підсохла. І вона вся з першого дня лежала, дивіться, скільки тут її є. А це свіжий пісок привезли, присипали, щоб її не було видно.
Вони не загорнули. Загорнули неї. Де ділося? От як. От там у краю цілий, цілий камаз пульпи було. Привезли пульпу.
Пульпа – це кам'яна пиль. Вона не цементується. Вона як висихається, робиться така, як попіл. Якщо падає дощ, вона робиться як каша. Ну вона не цементується, понімаєте? Коли вона попадає в легені, вона цементує легені. Цей ровчачок у нас протікає ось у річку, рядишком річка. Річка впадає в ставок, де купаються діти. А діти як купаються, вони ж п'ють і воду, і нахльопаються, і всього. Вона буде і в ставку, і в криницях, ну кругом.
Не подобається, що такого подарка нам голова сільської ради всипав. Пульки. До моєї криниці 40 метрів. Отей пульки нам насипали. Просто в миску. Хай забере її собі до подвір'я.
Треба його вивезти, бо тому що люди будуть травитися, люди будуть боліти, не будуть знати, від чого боліть. Ось дивіться, це пульпа все, це всі були груди дуже великі, вони розгорнули ескаватором.
Будівельники ж наполягають, що використовували якісні матеріали, а глинисті галухи вперто називають піском.
Це ми машину отсіва привезли, а то говорить, що пульпа. У мене є документація. Оце є ців з Горського, з піщаного кар'єра. От, виписаний. Пісок гранітний він називається, а не пульпа. Тут пульпи взагалі нема.
Я пульпу не завозив. Це гранітний пісок, який є накладний. Це таке може бути. Це може попадатися. Це не пульпа.
Ну, оце який ж назву має?
Ну, не пульпа. Це гранітний пісок. Мокрий гранітний пісок.
Але він без піщинок.
Він без піщинок. У нас ось пульпа. Тут видно, що це гранітний пісок.
Да.
Откуда в нас взялося, ну от воно як пульпа, будемо казати. Звідкіля воно взялося?
Ну там, де копали. На фермі.
Ну.
Там я знаю, ну там частиці та що.
Разом з автодорівцями їдемо оглянути місце забору піску. Тут і виявляємо товстий прошарок пульпи у котловані піску. Врешті начальник визнає помилку.
Попала пульпа, прикрита піском. Екскаваторщик, ви бачите, міг не побачити. Ми цей участок дороги викопаємо, завеземо той ґрунт сюди ж, де брали, і звідсіля наберемо піску і Завеземо на те місце. Пульпу викопаємо, а пісок завеземо. Завтра беремо краза, там, де викопуємо, там, де пульпа, Брониславич, дивишся, щоб не попало ні грам пульпи. Все. Відповідальність це за тобою, пожалуйста.
Ми проконтролюємо, чи автодорівці вивезуть небезпечну пульпу з села. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.